Шановні колеги, <clears throat> сьогодні поговоримо про другу частину китайської філософії і основну її течію після конфуціанства – це даосизм. Відповідно, <clears throat> почнемо. Філософія стародавнього Китаю виникла на основі різних вчень, шкіл, напрямків міфологічного і релігійного світогляду. І в основі цього світогляду філософсько-релігійних систем лежало дві ключові течії на сьогоднішній день, є менші – це конфуціанство і друга – даосизм. Друга частина відео про даосизм. Провідним напрямком давньокитайської філософії був і є даосизм і стоїть на другому місці. Даосизм від китайського дао-цзя школа дао виник у другій половині першого тисячоліття до нашої ери. Його засновником був видатний філософ Лао Цзи, який жив з п'ятсот сімдесят дев'ятого по чотириста дев'яносто дев'ятий роки до нашої ери. Основні положення даосизму. Світ розвивається за природнім законом, а не за законом неба. Природнім законом є дао, шлях, який з необхідністю підпорядковано все те, що існує. Дао – це матір усіх речей. Дао породжує одне, одне породжує два, два породжує три, а три породжує всі речі. А дао – все загальний закон розвитку світу. Дао як закон не можна ні побачити, ні відчути, ні сприймати на дотик, ні зрозуміти, ні доторкнутися до нього. Дао не має ваги, не видає звуків, не має форми. За словами Лао Цзи, дивишся на нього, але не бачиш, слухаєш його, але не чуєш, ловиш його, але не можеш впіймати. Важливим положенням Лао Цзи є його уявлення про першооснову всього існуючого. Такою першоосновою, на його думку, є вічна, єдина і неподільна матеріальна субстанція ці у поєднанні з дао. Згодом у послідовників філософії Лао Цзи субстанція ці вже поділяється на п'ять речовинних видів – дерево, воду, землю, вогонь і метал, як складові елементи усіх речей.
Лао Цзи, як і Конфуцій, виходив з того, що світ змінний, плинний. В процесі цього речі перетворюються на щось інше. Все це відбувається за законом Дао. Змінних, змінність речей – невід'ємна властивість матеріальної субстанції Ці. Так у світі найслабкіші перемагають найсильніших. Вода м'яка, але руйнує тверде. Звуки зливаються і переходять в гармонію. Людина, зауважує Лао Цзи, не може перешкодити цим змінам, бо вони відбуваються незалежно від її волі. Лао Цзи, чи не один із перших давньокитайських філософів, звернув увагу на суперечливість буття світу. Він стверджував, що речі, досягнувши певних меж, стають іншими. Неповне стає повним, криве прямим, порожнє наповнюється і навпаки. Це означає, що речі мають у собі інь і янь, як свої протилежності. Завдяки їх взаємодії виникає гармонія, тобто щось нове. Взаємодію протилежностей Лао Цзи розглядав як загальну закономірність речей або як дао усіх речей. Вчення Лао Цзи було однією з перших філософських систем, яка започаткувала новий напрямок у філософії на основі матеріальних першоначал, відмінних від міфології, релігії і конфуціанства. Ідея Лао Цзи мала великий вплив на розвиток культури і філософії Китаю. Отже, з наступних слайдів розглянемо, а ще є, що є ключовими ідеями даосизму. І перша з них – це єдність світу. Світ представляється як єдина субстанція під назвою Дао. Вона створилася сама по собі, є безмежною і панує над усім. Дао також невидиме, без форми, але в той же час воно джерело початку, де імен і форм, явищ і речей. Наступна ідея – це ідея загального взаємозв'язку. Це найважливіша ідея релігії. У даосизмі світ – це єдність, в якому всі предмети і явища взаємопов'язані, присутні один в одному і окремо існувати не можуть. Всі речі пізнаються тільки у порівнянні.
Наступна ідея даосизму – це кругообіг матерії. Дана ідея має на увазі те, що кожна жива істота, рослина, предмет втілені на планеті після своєї смерті і стають будівельним матеріалом для подальших природних явищ і життєвих форм. Такий кругообіг є нескінченним. Ще одна ідея даосизму – недіяння і спокій. Людина повинна жити так, щоб не заважати перебігу життя, тобто залишатися в спокої і недіянні. Увей, але це значить не бездіяльність, а розуміння і досягнення вічності коренів світопорядку. Ще одна ідея, яка протилежна нашим ідеалам індивідуалізму, це священний імператор. Імператор – це священний ідеал, який посилає людям благодать, де він повинен правильно, спокійно і непомітно правити, щоб принести народу щастя. Зайва діяльність призводить до порушення гармонії і появі різноманітних лих. Ще одна цікава ідея – це шлях до щастя залежить від звільнення від суєти. Людині необхідно звільнитися від пристрастей і бажань, щоб наблизитися до щастя, досягнення істин через прагнення до первісного злиття, а саме послугу імператору. І остання ідея, яка збігається з християнським світоглядом, це поступатися один одному. Прагнення поступитися один одному народилося через утримання від активності, яка суперечлива і збиває людину з істинного шляху. А саме від отримання благословення, яке ти можеш мати від правильного проживання у світі. Поступитися в даосизмі означає йти в ногу з порядком світобудови і не порушувати загальну гармонію. На цьому ми завершуємо огляд східної стародавньої філософії і в наступних відео перейдемо до класичної філософії, середньовіччя, нових віків і так далі, тому що ці філософії ближче до нас і цікавіше.